Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. шість утра. Я вже виїжджаю на роботу. Зараз їду за Лесею і на любимый Привоз. Наверно, скучали, вчора ж був вихідний. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, кожне утро воно в нас добре. Утром встали, потягусечки тако зробили, глазки свої відкрили, каву, чайчик випили і пішли на роботу. Мої хорошенькі, кожен день це добрий день, кожне утро це добре утро. Я це буду говорити кожне утро. Комусь може нравиться, нравиться, бо ви говорите одне й те саме. Подождите, що я утром встану? Нехороше утро, не то, не то, не то. Ви думаєте, чуєш ти, Базаренко? Заблокуємо тебе, нам треба твоє кисле ото, ото таке красиве личко. Ні, дівчатка, такого не буде. Утро добре, утро прекрасне, настроєння найпрекрасніше. З дому виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Як ми собі заложили, так воно і буде. Дівчатка, це дійсно так і є. Ви пам'ятаєте про той мій зубчик, про той мій мерседес? Я ж колись... Так, мої хорошенькі, я думаю, що вам вчора все сподобалося, і поїздка, і купання, і, ну, і прогулка, і, і вечеря, обід. Але ми вчора поїхали на мороженое, а того, слухайте, я ніколи не їла дубайського шоколада. Дівчатки говорять, магаз... відкрився в центрі, в центрі города відкрилось кафе, де є ду- мороженое дубайського шоколаду. Кажу, в смысле є? Поїхали, а воно закончилось. Так що не, не пощастило Світулечки поїсти дубайського шоколада. Правда, ну не їла я його, що кажу вам правду. Ой, мої хороші, а знаєте, що я вам ще забула сказати? Дивіться, е, якщо ви приходите додому, да, у вас такий трошки є дискомфорт, пам'ятаєте, я вам казала, мені одна жіночка сказала, мити руки в солі, обмитися солі або постояти на солі. Дівчатки, це дійсно так. Особливо, коли ви приходите з роботи, знаєте, ну, буває всякого. Хтось щось скаже, хтось щось там подивиться не так, чи зглазили, чи що. Дівчатка, правда, якщо ви не можете помитися в солі, постояти, беріть трошки обичну соль, під краном помили ручки і повірте, буде все добре. Ну, я вам говорю, те, що мені. От ви знаєте, що я суєвірна, я вірю в усьо. Мене обдурити, напевно, дуже легко. Телефон мій десь примостити утром, це я вам кажу, ціле діло. Уже сьогодні в передню дверку. Дівчатка, ви знаєте, що кожне утро я вам показую свій прекрасний лук. Неважливо, халат, е, чи це халат, чи це ночнушка, чи це ночний халат, чи це я на роботі, я все время вам все показую. Значить, починаємо кроссовочки фірми Віолетта. Дівчатка, ну, я вам показую те, що я носю. І то, в чому я ходжу, я весь день на ногах. І ви знаєте, я не присідаю. Ми цілий день, ну на базарі що ти можеш сидіти, ти все время стоїш. Так, е, оцей гольфік обалденно класний. Сашка мене еле, Олександра наша, уговорила взяти. Я так не хотіла, думала, боже, він під горло мене пережимає. Дівчатка, від горла він взагалі відходить. Він наскільки приятний, він взагалі такий класний. Подивіться, цей костюм теж я в Олександри брала, тільки це я просто штанішки вділа, кофточку не вділа. Думаю, одіну цей обалденно класний, блискучий світерок. Гольфік, дівчатки, він просто приятний, я не знаю, він обалденно приятний. Ну і понятно, що курточку фірма Ланкоті, дівчатка, отаку я собі одіта, понімаєте? Я ж е, тут не треба говорити, ви ж знаєте. Віолетта Ланкоті, наша Сашенька. Подивіться, дівчатки, на цей гольфік, він просто крутий. По-перше, камера не передає, ну, я ж не передам вам качество, але він, Ну, ви знаєте, от я наче без нього. Марля, от марля, марля. Так що, мої красуні, отакий сьогодні у Світулечки обалденно класний лук. Я вже вилітаю на свою любиму роботу. Дівчатки, мальчики, виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Запомніть це раз і навсегда. Ми повинні тільки йти з улибкою. Хмурості в нас нема. Хмурість остається за. Так, мої хорошенькі, прогноз погоди вам говорю. вісім градусів, легкий вітерочок, на дворі тепленько. Ну, нормально, нормально. Зараз уже десять минут седьмого, байдуженько. Виходить сонечко, воно нам улибається, воно без зубчиків. Мої хорошенькі, багато, я ж вам уже казала, да, ви говорите утром одне і те же. Дівчатка, я кожне утро буду говорити хорошого дня, прекрасного настрою. Виходимо тільки з правої ножки. Тому що я по собі знаю, дівчатки, якщо в мене тільки тако, знаєте, на душі дискомфорт, немає настроєння, пиши пропало. Сядь дома, не показуй своє кисле оце отамо, понімаєте, на роботі. Я вам це говорю. Но ми повинні вийти на роботу, порхаємо. Тому що ніхто не должен знати, що у вас тут твориться. Дівчатка, хай там хоч коти шкребуться. А тут улыбка, да, да. Чим більше ми грустні, тим радіють там. А це вже провірено, дівчатки. Ніхто не радується, що у вас все добре. Всі радіють, коли у вас не добре. Це правда, це все правда. Хтось соглашається з цим чи ні. Повірте, це вже провірено. А взагалі хочу сказати, все добре. По-другому ніяк. Я вас, рідні мої, ви щоб знали, як цю Світульку гнобили, як на мене ставили ставки, місяць, два, три давали. Та подивіться на неї, та куди вона лізе, та подивіться оце вообще, ото тюлька її, ото вона, ото то. Зі мною ніхто практично не здоровався, тому що я торгувала тюлькою, дівчатка. А тепер ті люди, коли на мене дивилися, сука, говорять: "Боже, Світуля, яка ти молодець, Боже, яка ж ти молодець". Дівчатки, та що це искренність. Надо завжди бути людьми, неважливо, чи ти тюлькою торгуєш, чи ти ікрою торгуєш. От тут треба. Зато я знаю, де б я не робила, про мене ніхто плохого не скаже. Я ж не боюся, мене ж бачить весь мир, дівчатка. І я завжди з гордостю з усіма поздороваюсь і зі мною поздоровається. Ще раз кажу, неважливо, чи ти директор, чи ти дворник, дівчатки, нельзя це ніколи ділити. Тут ми всі однакові, вам уже говорила мільйон раз. Так що, мої любі, я вам всім бажаю хорошого дня, прекрасного настрою, улыбка, улыбка і улыбка. А я вас, дивіться, I love you. Так, мої красулечки, а город пустий, просто пустий. Але я виїжджаю з свої вулички. Мені ж також, щоб до центральної вулиці, треба три вулиці проїхати. Іде один мужчина раз, другий на велосипеді, два дівчатка. День просто удався. Так що, мої красуні, ви завжди знаєте, буду говорити мільйон двадцять п'ять раз. Все буде добре. Виходимо з дому, тільки тако, хай думають, що може ми тако, але зато не тако, щоб сміялись. Правильно, красуні? Ми правильно. Так, зараз подождіть, бо я повертаю за Лесію вже. А я ж такий теж водитель, не дуже ж опитний, треба дивитися на дорогу і з вами. Але тут машин немає. Я ж вам кажу, зустріла одну машину, коли вже виїхала до одинадцятої больниці. Ну, ще може трошки раненько, але погода прекрасна. вісім градусів показує, дівчаточки, хлопчики мої. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. І ви знаєте, бажаю вам такого сонячного настроєння, щоб у вас завжди воно, знаєте, в душі було сонечко, щоб завжди ви у мене раділи, посміхалися, щоб ніколи ви не грустили. А якщо ви грустите, включайте Базаренко, і грусть перейде, понімаєте? Тому що, о, заді мене машина, я ще одну бачу. Так що грусть в сторону.
З правої ножки не забуваємо ніколи.